14-та неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, а що світ своєю мудрістю не пізнав Бога у Божій мудрості, то Богові угодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрости шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, а для тих, що покликані чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу могутність і Божу мудрість. Бо нібито не мудре Боже мудріше від людської мудрости, і немічне Боже міцніше від людської сили. Погляньте, брати, на звання ваше. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жадне тіло не величалося перед Богом. Тож через нього ви в Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога і оправданням, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано: хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Та я, коли прийшов до вас, брати, не прийшов звіщати вам свідоцтво Боже високомовними словами чи мудрістю. Ні, я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого. Я був у вас немічним, лякливим, увесь тремтів. Слово ж моє і проповідь моя не були в переконливих словах мудрости, а в доказі духа та сили. Коментар. Дорогі мої, цей уривок – частина ширшого дискурсу, якому апостол Павло пояснює молодій християнській спільноті в Коринті справжню природу Божої мудрости і значення Христа Ісуса.
Ця спільнота, яка зародилася в превалюючій язичницькій культурі, надалі перебувала під доволі сильним зовнішнім впливом і, на жаль, не завжди стежила за Божою логікою речей. А відтак у практичному житті керувалася ідеалами, протилежними до тих, які явив своїм життям Христос. Павло використовує це повчання, щоб закликати спільноту до єдності. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів поміж вами, але щоб ви були поєднані в однім розумінні і одній думці. 1 Коринтян 1:10. І цю ж тему він розвиває далі в 1 Коринтян 3:1, 4:21. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрости, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. Дорогі мої, коли Павло прийшов до язичницького міста, наповненого насиченим культурним та інтелектуальним життям, щоб розповісти про Ісуса з Назарету, який був розп'ятий римлянами, а потім воскрес із мертвих і став володарем світу, а тепер закликає всіх людей до віри і послуху, то він знав, якою буде реакція на його проголошення про Ісуса Христа. Саме, дорогі мої, оця керигма проголошення того, що Бог зробив для спасіння світу через смерть та воскресіння Ісуса Христа. Саме це суть християнської благовісті. Для коринтян це була звістка про розп'ятого злочинця, який до того ще й належав до погорджуваного народу. Проте і для самих євреїв така звістка була ганьбою, скандалом, як каже грецький текст Нового Завіту, тобто чимось, що заплутує, збиває з пантелику, скандалон, дослівна причина спотикання. Позаяк жоден єврей не очікував, що Месія може бути розп'ятий римлянами, замість завдати їм остаточної поразки. Тому з огляду на це, де би Павло не проповідував, він намагався уникати надто мудрих висловлювань, щоб його слухачі не впали в оману, щоб вони нібито вірять у те, що говорить Павло, а насправді просто отримують задоволення від його ораторського мистецтва. Павло вважав, що саме хрест Ісуса мав справити враження на адресатів послання.
Проста розповідь про те, що сталося, мала вивільнити силу, цілком відмінну від будь-якої людської, народженої мистецтвом красномовства. Тут мала діяти Божа сила, яка перевищує усі немічні людські зусилля і здібності, та Божа мудрість, перед якою усі людські знання та освіченість видаються сміхотворними. Тут цікаво ще, що коли Павло говорить про хрест Ісуса, то використовує парадоксальні вислови, а це зі свого боку мимоволі підсилює риторичний ефект, бо нібито не мудре Боже мудріше від людської мудрості, і немічне Боже міцніше від людської сили. Християнська благовість розповідає про Бога, який помер посеред сміттєзвалища в глухій провінції Римської імперії, який говорить про те, що може видатися нісенітницею в присутності шанованих мудреців цього світу. Це благовість про Бога, який противиться гордості, жорстокості, силі та славі цього світу і хоче все це знищити, щоб встановити своє царство, в якому слабкі та не надто мудрі будуть прийняті не з меншим теплом, ніж шановані та мудрі. Парадоксально, що на цю благовість Павла вірою та послухом відповіли зовсім не найвідоміші представники міста Коринт, а переважно звичайні та непримітні люди. Коринтські християни були нічим, але Бог зробив їх усім через єдність із розп'ятим воскреслим Месією. Тому усе, що тепер посідають християни Коринту, вони отримали як невимовний Божий дар. Від Матея Святого Євангелія читання. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовано худобу, все готове, ідіть на весілля. Та ті тим знехтували і пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля.
Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. А як же увійшов той цар, то подивився на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як то ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіть йому руки і ноги та киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало». Коментар. Дорогі мої, цієї неділі Царство Боже представлене як бенкет, відомий в юдаїзмі образ радощів та тріумфу в кінці часів. Апостол Павло уточнює, про що справді йдеться, бо Царство Боже не їжа й пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі, Римлян 14:17. Праведність – це правильні стосунки з Богом і ближніми, а мир і радість у Святому Дусі – наслідок цієї праведності. Крейг Бломберг, аналізуючи цю притчу, підкреслює такі основні теми. Бог кличе до свого царства багато різних людей. Друге, відверта відмова прийняти Боже запрошення спричинює вічне відкинення покарання. Третє, нездатність людини, яку Бог покликав належно приготуватися, виявляється таким же гріхом і спричинює покарання. У контексті контекст притчі показує, що першу групу становлять вороже налаштовані до Ісуса юдеї, а другу – майбутні учні, нездатні сплатити ціну учнівства. Отже, маємо певну тріаду: цар, який запрошує всіх, гості, які відмовилися прийти, чоловік без весільної одежі. Якщо добре проаналізувати причини тих, хто зігнорував запрошення царя і виявив не тільки брак пошани, але відмову визнавати його суверенітет, то виявиться, що вони сміхотворні. Ситуація з чоловіком, якого начебто забрали з вулиці, також не настільки драматична, як видається на перший погляд. По-перше, наполегливість прийти на бенкет сприймалася на Сході як люб'язність та ласкавість господаря. По-друге, ніде не сказано, що гість був бідний і не мав часу вдягнутися як належить. По-третє, на Сході існував звичай, притаманний також іншим епохам стародавнього світу, що цар сам роздавав гостям святкову одежу. Отже, чоловік без святкової одежі свідомо знехтував царським даром. Царство Небесне схоже на царя.
За допомогою притчі про весільний бенкет Ісус розповідає про природу сотвореного Богом Всесвіту та особливе місце і призначення людини в ньому. Згідно зі свідченнями, зафіксованими в Євангеліях, в основі Божого погляду на світ покладена ідея Царства Небесного. В цьому уривку Матей порушує нелегке для наших вух і серця питання: наскільки зріле та серйозне наше ставлення до того, що Бог зробив і далі робить для нашого спасіння. Само собою зрозуміло, що нам приємніше сприймати розповіді про те, що Бог утре кожну сльозу, Откровення 21:4, ніж попередження про суд, плач і скрегіт зубів. Проте притчі Ісуса, яку Він розповідає в останні дні свого служіння після акції у храму, та притчі про злочинних виноградарів, показує на те, що існує інша реальність, зумовлена рішенням та поставою людей. Том Райт відзначає, що є різниця між цим широким запрошенням, щирим запрошенням та нашим сьогоднішнім бажанням почути, що Бог любить всіх нас незалежно від нашого вчинку. Коли каліки та сліпі прийшли до Ісуса, Він не сказав їм: «Ви гарні такі, як є», але зцілив їх. Коли до нього прийшли блудниці й митарі, його любов не дозволила їм далі перебувати в темряві. Ці люди і все їхнє життя змінилося на краще. У глибині душі ніхто насправді не вважає, що Бог хоче залишити нас такими, якими є. Бог любить навіть серійних вбивць та розбещувачів неповнолітніх. Він любить безжалісних та зарозумілих бізнесменів. Бог любить владних матерів, які калічать життя своїх дітей. Але сутність Божої любові, дорогі мої, полягає в тому, що Він прагне кардинальної переміни всіх цих зловмисників, ненавидячи їхні вчинки. Проте, як благий Бог, Він не може допустити таких людей до участі у святкуванні на честь свого Сина, якщо вони не бажають змінюватися. У цій притчі Ісус послуговується символом весільний одяг – це любов, справедливість, милість і святість Царства Божого. Якщо ви відмовляєтеся від такого вбрання, значить вам не місце на бенкеті.
Перш ніж звершити таїнство хрещення, дорогі мої, священник зобов'язаний, узгодившись з вказівками требника, зняти з того, хто приймає хрещення, верхній одяг. Це оголення людини перед таїнством хрещення означає її зречення від свого безбожного минулого, від життя гріховного. Адже людина приходить до Бога не за життєвою удачею, не по допомогу в земних справах. У всякому разі, якщо вона сподівається на такий прибуток, то сильно помиляється. Спаситель помер на хресті і заснував церкву свою на землі не для того, щоб моя перина була м'якшою. Людина приходить до Бога, бо втомлюється від гріха, бо хоче чистоти, бо усвідомлює, що вона гола, як колись на зорі людської історії Адам усвідомив свою ганебну голизну, після того, як благодать, що одягала прабатьків раю, була ними втрачена після гріхопадіння. Так само і тільки тоді, коли людина усвідомлює, що вона гола, соромно гола перед Богом, перед правдою, коли вона усвідомлює, що їй нічим прикрити свій сором, свою мерзенність гріховну, тоді вона приходить до Бога. І це єдина причина хрещення. Тільки коли людина зрозуміє, що їй сиротливо і страшно жити у цьому світі без Бога, її можна хрестити. Тоді вона не роздумує, які вигоди можуть їй відкритися після хрещення, не розраховує на удачу чи щастя. Вона знає, без Бога, без церкви їй кінець. Зрозуміло, що в такому стані не до дрібниць. Скажуть тоді, кинь колишнє життя, як брудний одяг в передбаннику, кинеш не роздумуючи. Скажуть тобі, треба постити, молитися, вставати в неділю зрання, щоб церкві на службу встигнути. Та коли завгодно. Знайшли чим налякати. І не біда, що людина ще не дуже розуміє догмати віри, не цілком розбирається у правилах і звичаях церковних. Не біда, що вона ще Євангеліє до кінця не прочитала. Вона готова до хрещення, бо готова навіть прилюдно зірвати із себе і відкинути все своє старе життя, як старий, огидно брудний одяг, що тхне смородом гріха.
І тоді церква хрестить її. І тоді священник відразу після занурення у воду того, хто приймає хрещення, одягає його в світлий одяг на знак того, що всі його минулі гріхи прощені. А гріхи, в свою чергу, прощаються не через якісь особливі заслуги перед Богом і церквою. Ні, дорогі мої, звідки взятися цим заслугам? Гріхи йому прощаються, бо він сам від них відмовився, бо він сам їх відразу від себе відкинув. І хор у цей час співає чудовий тропар. Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом, як ризою, многомилостивий Христе Боже наш. Те, що звершується на наших очах, це не що інше, як повернення Адама в рай. Це як реанімація, як оживлення мерця. Бо син мій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Луки 15:24. Іншими словами, для того, щоб одягнутися в нову сяячу чистотою і непорочністю ризу, треба зняти із себе брудні старі лахи, відмовитися від гріха, який ще вчора був нам найрідніший і найближчий. Це не просто кинути гріх, який до сьогоднішнього дня був сенсом і змістом усього нашого життя. Це тільки збоку здається, що п'яниці нічого не варто кинути пити, розпуснику розпусничати, наркоману колотися, а злісному лжеправеднику судити всіх навколо себе. Це дуже важко – зняти із себе старий одяг і залишитися голим, щоб усі бачили, от він який, це подвиг. Такий подвиг церква називає покаяння. Без здійснення покаяння не можна стати членом церкви, не можна розраховувати на Царство Небесне, не можна вважати себе християнином. Той, хто вважає себе вправі судити інших, уподібнюється фарисеєві, що примудрився в молитві до Бога засудити ближнього свого. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедники, перелюбники, або як цей митар. Луки 18:1. І відповідь Божа йому, як і нам, коли ми уподібнюємося цьому лжеправеднику, прозвучала в сьогоднішньому Євангелії. Цар, увійшовши подивитись на гостей, побачив там чоловіка, вбраного не у весільний одяг, і каже йому: «Друже, чому ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу?» А він мовчав.
Тоді цар сказав слугам, зв'язавши йому руки і ноги, візьміть його і киньте в пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Матея 22, 11, 13. Шлюбний одяг, дорогі мої, це одяг покаяння. Це та світла риза, в яку Бог одягає нашу обмиту сльозами другого хрещення скрушну душу, обпалену вогнем світлом покаяння. Мовчання людини, одягненої не в шлюбний одяг, це те, що церква називає скам'янілим невідчуттям, смертю за життя. Зрозуміло, що для таких є тільки одне місце – пітьма непроглядна, де плач і скрегіт зубів. Чужі скажуть нам, які ви кровожерні, ні, щоб простити нещасного, та б ми б і раді простити. Що робити, якщо він сам того не хоче? Не хоче і тому мовчить, не хоче і тому не знімає свого несвяткового одягу, не знімає, але при цьому вважає себе вправі перебувати в шлюбному бенкеті, злісний, брудний, неупокорений, проте переконаний в тому, що вже він право має. Не дай Бог так нам. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, де я уділив благословення. Інших пишіть свою думку. І не забувайте про пальчик вверх або пальчик вниз, цей лайк. Вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!